Дивіться, ви, ну, <clears throat> звиняйте, що опять не про горіхи жарені. Забуваю я про них. Я з цією камерою вже в одному відео показувався. Sony. Не знаю, якийсь там Карл Зайс. Не знаю, кібершот. Ну. А, все. Що на їх модель. О, поняли? Така от камера. Вона у нас розрахована на дві батарейки. А я, як нормальна людина, туди пробував ставити акумулятори. Ні, не літій-іонні. Ті, котрі на один і два вольта. Воно мене зараз таки з менюшки вибивало і все. Більш, ну, не включалось взагалі. Стояли вони, ті акумулятори, у мене на зарядці дня, дня два навіть. Туди все одно виключилося і все. Олімпус є на чотири батарейки. Я туди акумулятори такі, воно все працює. Ну, все, думаю, ладно, поваляється на полочки, пройде трохи часу, я вже додумаюсь якось, як то зробити. Так, Амадінка, помовч трошки. От зараз покажу. Є, значить, такі от акумулятори від електронних сигарет, так? Тут дивіться, вони всі в один розмір, але є така особливість. Якщо ви знайдете десь таку от, ну, нестандартну по формі, то есть трохи наче більшу в ширину, вам дуже повезло. Там стоять от такі от акумулятори, ну, це я вже ізолентою обмотав. Ну, все, у мене він два штуки навіть з номінальною ємкостю. шістсот п'ятдесят міліампер час. Вони довгі. Розумієте, в чому прикол? Зараз цього візьму для наглядності. Все, робите отаку от якусь штуку. Це я вже навіть не пам'ятаю, що робив, наче <laughs> взагалі з палки від пшона і медна проволока. Туди його. Акумулятор робите так, як там показано. Хоп. О. І добрий ранок. Ой. Я тобі відкріплю. О, що? І воно тепер на літіонічку працює на от такому. Да, в мене їх було два, то я їх два і зробив. Один, наприклад, на зарядці стоїть, а на іншому щось знімаю. Так що, як то кажуть, беріть на заметку.
Вас знімають. <laughs> Жартую. О, нарешті воно почало навіть повний заряд показує. <laughs> Ну, а що воно ще може показати? Як йому треба три вольта, а ми йому даємо чотири і два. Я ж кажу, і все адекватно працює. Так що, ну, метод робочий. Так що. Ну, дякую за перегляд. Оцінюйте, наскільки вам то сподобалося. Короче, все. Всім пока.